Доброго дня, шановні виноградарі, початківці, садівники. Бажаю всім гарного здоров'я і гарного дня. Зараз ми з вами поговоримо про виноград. Це місто Харків, знаходимося зараз. І я вам хочу показати один виноград, і на якому, значить, є вже і гронки такі гарненькі, і одновременно на тому ж самому виноградові є гронки, які тільки-тільки починають цвісти. Так, ось цей виноград. Це технічний сорт, він дуже гарний для вина. Подивіться, ось де які вже є здорові гронки. Видно, да? І подивіться, ось де цей самий виноград. Цей самий виноград. І ось де гронки, які тільки починають цвітіння своє. Бачите? Чому саме так? Я цього точно не можу знати. Є ось де вже між тими і тими, вже яких прекратилось цвітіння. А є такий ось де вже гронка набирають свою вагу. А є такі, що тільки починають цвісти. Після того, як повністю прекратиться цвітіння на всіх виноградах, ми почнемо обробку. Обробка винограда буде, значить, хорусом від гнилі, да, від грибкових захворювань. Профілактика Ридомілом Голдом буде. І е, покамість після цього ми нічого не будемо робити. Е, зараз ось де пройшли дощі, хочу показати вам, що, е, ну, як взагалі виглядає у мене виноградник, тому що я якби дуже не переймаюсь, що там е, бур'ян там чи ще що-небудь. І я, е, коли виростає трава, я її просто скашую і все. Зараз я вам покажу, як це. Так, ось де починається мій виноградник. У мене тут і деревця, і малинка росте. Е, рядки у мене, значить, раз, два, три, чотири рядка винограду. Між рядками цими, значить, теж е, ростуть, значить, деревця різні. Е, персики, сливи, е, що там яблучка у мене ще ростуть. Значить, я сильно не переймаюся. Коли виноград уже достиг де-то трьох років, я між ним е, перестаю, значить, е, там обробляти землю, щоб бур'яна не було. І просто потім, коли підростає, я скашую бензокосою, значить, цю травку, і все дуже гарно виглядає. Ось дивіться, переді мною зараз якраз персик. Отут з цього краю у мене ожина сорт Лохтей. Дуже гарна. Ну і по винограду у мене різні сорти винограду. Столові, є і технічні сорти. Технічні сорти я тримаю тільки, значить, виноград Альфа дуже гарний для вина. Ну і тримаю виноград Лідія. Лідія якби мене завжди рятує, тому що навіть коли заморозки дуже великі, вона коли відростає, у неї все одно з'являються гронки. І своїм врожаєм вона мене рятує, тобто є що посмакувати. Я скажу, що Лідія це не такий вже прям і поганий виноград, як деякі люди кажуть. У мене взагалі раніше тільки Лідія виноград і був. Хоч і технічний сорт, але вкусові сма-, властивості дуже гарні. Єдине, що цьому виноградові, мабуть, заважає, так це те, що у неї, у цієї Лідії, у цьому сорті винограда, в самій ягоді дуже крупненькі кісточки. Зараз ще хочу вам показати, можна сказати, мене, до речі, звати Андрій. Лайфхак від Андрія на винограднику. Зараз ми підійдемо до той ділянки винограду, і я вам зараз усе покажу. Ось такий лайфхак. Подивіться, в мене е, рядок, що йде з виноградом. Виноград весь померз, але він наново відростає. І в цих рядках я, значить, посадовив огірки, огурчики. Так що, і це я вже не перший рік так роблю. Між виноградом садю огурчики, і вони дуже гарно виростають. Єдине, що потім, коли я вже оці кущі огурчиків ці прибираю, то я дуже обережно дивлюся, щоб не прибрати їх із рукавами від винограду. Так що, кому цікаво, беріть на увагу такий лайфхак. І огурчики будуть, і виноград буде.
Що ж, друзі, усім бажаю гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Усім миру над головою. Дякую за перегляд мого відео.